Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так, сьогодні покажу шлангочки, зроблені МТЗ старого зразка. Фільтр старого зразка, ну і старий МТЗ. Так, як вони виглядають? Виглядають отак, зложені вже на почту. Є тут і обраточка з форсунок. Вот така от запаяна. І шлангочки усі так само зроблені на трактор. Тут вони теж незвичайні для старого зразка. Там є один коротишик 20 см. Ну, вони відрізняються. Тобто, чого я не кажу, скільки воно буде коштувати там в Ютубі, тому що в кожного індивідуально. В того мотор, ну як, мотор стоїть, мотор то всіх однаковий, фільтр стоїть старого зразка, той переставив нового зразка, в того мотор пал, в того воно все відрізняється по ті 5-10 см, щоб потім не казали, що воно щось не так. Надо обговорювати індивідуально. Так, щоб зробити отакі красиві шланчики, нам потрібен от такий от хомутатель. Працює безвідмовно. Він уже, я вже не знаю, скільки ним перепресував. Отакі кусочки потрібні, щоб откусувати проволоку. От така от проволока оцинкована, м'якесенька, як пластилін. Вона специфічна. Беру тільки в одному місці, така є 1,4, і вона, ну, м'якенька. Так, сама більша проблема, шланги ще, в принципі, можна достати. Хоча все складніше і складніше. Вони чи кінчаються, чи їх важче привозить, я не знаю. Ну, складно з оцими комплектуючими. А саме важче це штуцера. Якщо вже геть нема штуцерів, я купляю от такі от шланчики коротенькі. Трошки роблять знижку і, в принципі, я в ту ціну, що купляю штуцера, я вписуюсь. Потім розрізаю оці болгаркою їхню опресовку, витягую штуцер і пресую тоді вже оці МТЗовські шланчики. Ну, отак і виходимо із положення. Якщо дуже треба і нема де достати, оце був виробник оцих, ну, їх привозили, може, виробник і Китай, а йшло все з Мелітополя. Зараз Мелітополь в окупації, і отаких штуцерів практично немає. Повигрібав в усіх магазинах все. Так що шланчики можуть трошки відрізнятися по діаметру, вже підбираю під штуцера.
Але по якості вони всі те, що треба. Так, ну все, пишемо коментарі. Я зараз запаковую, отак коробочки надрізаю, щоб плотненько було. Чикс. Заклею скотчем і погнав на нову пошту. Все, пишемо коментарі. Всім пока.